Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна.
Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік.
Ти ж бо, українка, Україно, стрічкою в косах твоїх Дніпро. Ти ж моє безсмертя солов'їне, плоть моя калинова і кров.
Україно, ти ж моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Краю ти мій поліський, земле мого дитинства, уклін вам щирий, низький, ліси, поля, пасовиська.
Льони голубіють весною, шишечки хмелю в'ються, жита пшениці, мов стіною, господарям поля сміються.
Україно моя, ти колиска козацького роду, ти заново зродилась у крові, немов немовля. Рідна земле моя, здобуваєш у битві жадану свободу. Україно, ти пісня моя.
Ми всі одна родина! Ми всі одна країна! Ми всі Україна!
Вас вітає агітбригада
«Вартові довкілля»
Хорошівського ліцею Житомирської області.
№1 Наше завдання
– організувати природоохоронну роботу в ліцеї і не тільки.
Наше гасло:
Нехай земля квітує всюди, природу збережемо, люди!
Гарна природа нашої України, зокрема нашого
Хорошівського краю.
Але ця краса потребує бережного ставлення.
Говорити сьогодні про природу означає
говорити про порятунок,
а не про якісь зміни. Викиди заводів, спалювання сміття, бездумно розкидані хімічні добрива, сміттєві звалища
отруюють наші річки і наше повітря.
Там, де земля красива, там лиш природи сила, наша мета важлива зберегти, щоб рідкісні рослини виросли, а тварини завжди на волі жили, захисти. Незламні, незламні. Екологія справа це моя, гори і поля, це моя земля. Екологія справа це твоя, ріки і моря, це твоя земля. Екологія справа це моя, гори і поля, це моя земля. Екологія справа це твоя, ріки і моря, це твоя земля. Ми вартові довкілля, наше завдання спільне, плани, слова і дії об'єднать. Разом ми духом сильні, діти країни вільні, еко майбутнє варто наближать. Незламні, незламні, екологія справа це моя, гори і поля, це моя земля. Екологія справа це твоя, ріки і моря, це твоя земля. Екологія справа це моя, гори і поля, це моя земля. Екологія справа це твоя, ріки і моря, це твоя земля.
Мовчазною жертвою російсько-української війни стало довкілля України, особливо у східних та південних регіонах нашої країни.
Спалені промислові об'єкти, ліси, забруднені мінами та снарядами ґрунти, затоплені вугільні шахти, підірвані споруди, загублені тварини, знищені рослини. Це все справа рук і зброї окупантів.
Завдані окупантами збитки Міністерство довкілля та природних ресурсів України наразі оцінює у 2 трильйони гривень.
І щодня ці збитки зростають на 102 мільйони євро.
Боже, єдиний, великий, Ти, що сіяєш з небес, всесвітом правиш одвіку, твориш чуда із чудес.
Благословив ти людину правити царством усім, тільки зазналась людина, черствою стала душа, хоче зостатись єдина, спалену землю лиша.
Немає жалю до природи, розорює надра, рубає ліси, забруднює ґрунт і отруює води, зникають тварини і птахи усі, нема перешкоди. Прошу, Боже, захисти від царя природи.
В Україні йде війна, плаче зранена земля, скорботно вітер виє над розбитими полями, де колись вона цвіла, де рясні сади росли, тепер пекло й пустота. Річки колись пісні співали, а тепер мовчать від болю і ліси тонуть в сльозах. Але не може не воскреснути повага і любов. Ласкаве сонце обігріє землю знов. Все відновимо ми разом з вами, всі ліси, поля і стане ранок. Бо людина для природи щирий брат і справжній друг. Залікуємо ми рани, рани, землі і травам руку подамо ми.
Щоби знову зацвіли поля й сади навкруг.
Глобальне потепління, зміна клімату планети – ще одна із проблем людства і України зокрема. Це не лише природний катаклізм, а й внесок діяльності людини.
За 2 роки війни в Україні загальний обсяг викидів в атмосферу оцінювався у 150 мільйонів тонн вуглекислого газу. Це призвело до значного підвищення температури повітря. У грудні 2023 року температура сягала 9 градусів тепла.
В Антарктиді на дослідній станції Академік Вернадський було зафіксовано найнижчу температуру мінус 13,8 градусів, коли у попередні роки було мінус 30 та мінус 40 градусів.
Питання якості повітря – це питання нашого виживання. Масовані ракетні обстріли нафтобаз, промислових об'єктів, горіння будівель – це призводить до викидів токсичних речовин у повітря.
Його забруднення має і в подальшому також матиме значний негативний вплив на здоров'я.
У Хорошівському краї наслідки, на щастя, не такі негативні.
Але що діється у нашім краї? Пляшки, недопалки, сміття, багаття поруч догорає, і ставленням таким немає майбуття.
Отже, не дозволяємо спалювати суху траву та сміття, не розкладаємо вогонь для забави.
Місце для багаття звільни від сухої трави та листя, обгорни сухим піском чи камінням, опісля загаси вогонь у багатті.
Бережімо чистоту повітря!
Яке то диво дивне влітку річка, краса безмежна, в вербах береги, прозора й тепла лагідна водичка, і скільки в цьому радості й снаги.
Просять захисту у людини великі та маленькі річки України.
Вода стала зброєю в руках окупантів, адже війна має нищівний вплив на водні ресурси. Навмисний підрив російськими військами греблі Каховської ГЕС у ніч на 6 червня 2023 року став найбільшою техногенною катастрофою в Україні за останні десятиліття.
Це призвело до загибелі людей та тварин, до затоплення десятків населених пунктів і десятків гектарів територій, до забруднення Дніпра та Чорного моря, втрати системи зрошення та водосховищ.
Пожежа нафтосховища у Харкові нещодавно призвела до загорання житлових будинків, загибелі людей та забруднення річок Харківської області. Це водні катастрофи, створені війною.
Наші місцеві річки не зазнали такої руйнації. Тож бережімо їх, не скидаймо сміття у річки та по узбережжях. Від отруйних речовин гине риба, міліє та пересихає русло.
Бережімо наші річки!
Поранена війною наша земля, ґрунти, вирви від ворожих ракет, артснарядів, випалена земля, спалені ліси, відходи зі знищених підприємств, будівель – все це може призвести до втрати біологічного різноманіття. Війна перетворила нашу державу в одну з найбільш замінованих країн світу. Майже третина території України небезпечна для життя.
До речі, 9 січня цього року рештки сучасного артилерійського снаряду знайшли поблизу села Руня Ушомирської територіальної громади, а це близько 30 кілометрів від Хорошева. Тільки за 2023 рік у Житомирській області знайдено майже 600 боєприпасів ворожої армії.
Не в силі зупинити нам цю руйнацію, та збережемо рідні ліси, луки, поля, береги річок.
Забери поліетиленові пакети, адже вони засмічують землю до 20 років.
Скляна пляшка, що може пролежати до 1000 років, небезпечна і може стати лінзою, отже, спричинити пожежу.
Бляшанку, яка поранить тварину чи людину.
Не наближайся до місць гніздування птахів.
Не знищуй з корінням лісових та лугових квітів, які можуть тут більше не вирости.
Не рви гриби, а зрізи.
Не вмикай в лісі надто гучну музику.
Будь обережним і уважним у цей неспокійний воєнний період і пам'ятай про мінну небезпеку.
Не порушуй природний порядок!
Людино, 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 ми просимо нас зберегти. Нехай твої діти й онуки побачать це не навпаки.
Використання пластику, полімерних матеріалів, величезні руйнування, завдані війною, ставлять перед Україною проблему з їх утилізацією. Цю проблему, а саме переробку твердих та промислових матеріалів, в майбутньому вирішувати нам, молодим.
Зі сторінок газети «Голос України» від 14 грудня 2023 року ми дізнались про досвід роботи міста Хмельницького по сортуванню твердих промислових відходів та майбутнє будування сміттєпереробного заводу.
Візьмемо це до уваги. Прости нам, природу, все ж таки прости, бо голова всьому живому ти. Я вірю, розум людства не засне, прийде до нього рішення ясне.
Люди, будьмо далекоглядними!
Esse é o DJ Holanda, tá lançando a nova moda.
É o DJ Holanda, imã de piranha, imã de piranha, imã de piranha, imã de piranha.
Хто не смітить на районі, плесніть дружно у долоні.
Хто не б'є пляшки на районі, плесніть дружно у долоні.
Хто не палить сміття на районі, плесніть дружно у долоні.
Хто захищає природу на районі, плесніть дружно у долоні.
Хто на ЗСУ донатить на районі, плесніть дружно у долоні.
Хто не забруднює річку на районі, плесніть дружно у долоні.
Хто на захист природи на районі, дружно плескайте в долоні.
É o DJ Holanda.
Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце, і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. Ми разом збережемо природу для нащадків, допоки серце б'ється, моя країна б'ється, варто, варто, варто і довкілля. Варто, варто, варто і довкілля.
Ці дні хай єднає нас думка єдина, ми зло в нашому домі здолаєм. Щоб жила Україна, все треба зробити не раз. Сприймаємо цей виклик як Божий наказ.
Найкраще місце на землі, де ти родився і зростаєш, щоб так завжди було в житті, планету рідну ти любити маєш.
У нас задача й ціль одна: шануймо землю для народу. Тож не лінуйся і зроби посильний внесок для природи.
Тож вірмо в Україну, друзі, в її щасливе майбуття, назвуть народженням людини наш час і наше все життя.
І небо буде голубим, наллється золотом колосся, Карпати й Крим, Донбас і Львів одним озвуться стоголосся.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати.
І будуть люди на землі.